Проводити якісну діагностику та виявляти онкологію на ранніх стадіях. Сучасний апарат для обстеження молочних залоз з'явився у Центральній міській клінічній лікарні. Цей мамограф нового покоління, запевняють лікарі, поки єдиний в області. За потреби він може працювати у режимі томографа та надавати повну інформацію щодо стану молочних залоз пацієнта.
Він дає змогу зробити обстеження молочної залози найбільш повним, найменш шкідливим і показати його не тільки, як звично у нас є кілька проекцій, а при певних хворобах ми можемо використовувати режим томографа. Його називають томосинтезом у таких випадках. Дуже мало клінік можуть похвалитися таким томографом. В Івано-Франківську точно ні в кого нема такого. Тому Центральна міська клінічна лікарня зможе надати дуже якісну послугу.
Придбали мамограф за кошти міського бюджету. Раніше тут працював схожий апарат, однак старе обладнання своє відслужило і потребувало вартісного ремонту та закупівлі дорогих деталей. Відтак вирішили купити апарат нового покоління.
Цей апарат практично сто відсотків куплений за кошти міського бюджету. Ми дуже дякуємо за розуміння це нашому меру Руслану Романовичу, Олександру Михайловичу Левицькому, начальнику управління, тому що, проаналізувавши нашу роботу і подивившись ту кількість людей, жінок, які до нас звертаються, вони прислухались до наших потреб і в кінці року були виділені кошти на закупівлю цього апарату.
Кількість пацієнтів у центральній міській лікарні за дві тисячі двадцять третій рік суттєво зросла – загалом сімнадцять тисяч. З них майже вісім тисяч потребували обстеження на мамографі.
Збільшується кількість обладнання. Цей заклад особливий, також тут і військовим надають допомогу, і цивільному населенню, дуже багато переселенців, тобто навантаження достатньо велике. Це обладнання давно хотіли придбати, зараз закупили, і відповідно це обладнання буде служити людям.
Обстеження на новому мамографі у Ц М К Л буде безкоштовним. Для цього необхідно отримати направлення від сімейного лікаря на цю процедуру та записатися безпосередньо у лікаря. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.